Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ох, <laughs> я бачила вас, я вас знаю, я бачила ваші відео. А,
Ми теж всі знаємо, теж всі бачили. Дивіться, я нічого не то, щоб хочу там, знаєте, придертись, там ще щось. Просто, ну, цікаво, людина вийшла зразу е- з мікрофоном. Можливо, теж якесь відео знімала і забула мікрофон зняти. І таке може бути, допускаю. Просто то, що перше в голову, кажу, в голову, вдарило. <laughs> В очі кинулось. Але то, типа, таке, вибачте, що перебив. Якби дивимось далі.
так, скільки потрібно? Зараз я скажу велику суму і буду там писати коментарі, я вже читала.
Як ви вважаєте?
Ну, тисяч десять доларів потрібно. Я знаю,
десять тисяч доларів. Я що вам казав? Нью-Йорк, Майамі, Чикаго. Я вам що казав? Що, про що ви говорите? Про, про що? От, ви подивіться, як люди в Україні живуть. Да, не всі. Ну так вас і в Америці не всі теж живуть так. Так що, якби, ну, знаєте, в Америці ще попробуй зароби десять тисяч доларів. А в нас, от, що не відео, то десять тисяч доларів в місяць. Що не відео в Тіктоці, то всі заробляють десять тисяч доларів, або всім е, якби, комфортно десять тисяч доларів в місяць. Якби все. Так що ви з тими своїми, знаєте, Нью-Йорками навіть не хочу дивитися.
що зараз люди будуть писати там, що це дуже багато, це треба працювати,
Ні, це ти... Хто таке буде писати? Покажіть мені хоч одну людину, хто таке напише. Ви що, це, це нормальні, адекватні гроші. десять тисяч доларів в місяць, боже. Ви що? То я вас прошу. Я взагалі вже не дивуюся. Після того, як я надивлюся тіктоків, для мене цифра в десять тисяч доларів, це взагалі рахується, ну, я не знаю, знаєте, тако шмаркнув і вже маєш десятку. Ну, судячи з того, що я бачу в соціальних мережах, то в мене таке враження, що я один тільки не заробляю такі гроші. Що я один тільки такий, розумієте, ну, я не знаю, навіть не хочеться себе так назвати, але виходить, ну, як, ну, блін, ну, ви розумієте, да? А всі, всі, ну, принаймні в Тіктоці і в інтернеті, так заробляють. Але я в цьому нічого поганого не бачу. Я бачу в цьому тільки позитивне. Хай будуть всі багачі, хай будуть всі все мати. Хай, ну...
що це треба робити. Але, ну, зараз мені здається, що люди трішки В минулому ще, тому що за вісім років, ось як онлайн вже розвивається, то це взагалі нормальні суми. Це, це навіть мало.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Та це мало, я ж... Так, а я що тільки що попередньо сказав? Що десятка це взагалі, ну це типу, я не знаю, від десятки... <laughs> Якщо подивитися інтернет, то складається враження, що в Україні мінімальна зарплата, мінімальні зарплати стартують від десятки, від десятки зелені. Ну, типу, якщо так.
Десь є місяць, коли є п'ятсот тисяч гривень, коли сімсот, коли дев'ятсот, в залежності від того, де я подорожую або що я купую, але десь від чотирьохсот точно.
Це ви на родину чи тільки на себе?
Тільки на себе, <laughs> я не знаю, на родину треба ікс три.
Який ваш сімейний стан?
У відносинах, але я не заміжня, в мене немає дітей, це тільки на мене.
Так. Звідки ви самі?
Я з Чернігова, але останні роки я проживала в Києві, а останні два роки проживаю на Балі.
Чим ви займаєтеся, ким ви
Дивіться, яка чарівна україночка, красуня, розумна, заробляє мінімум десять тисяч доларів в місяць. Ну просто дівчина мрія. Шкода, що, ну, якби на всіх хлопців таких дівчат не хватить. Дівчата, беріть приклад. Беріть приклад з дівчини, будь ласка, дивіться. Все. Які питання? Питань ноль.
працюєте?
Засновник академії відео бренд-маркетингу. Я навчаю, як знімати, як монтувати відео на мобільний телефон, як робити запуски в Інстаграмі, експертам, як заробляти онлайн. Тут мої учениці, вони також знімають і відомих зірок, і відомих блогерів, мільйонників, працюють з ними. Тобто я навчаю, як на цьому заробляти.
Ви, ну, завжди були там, е, більш-менш почували себе фінансово добре?
У мене була зарплата тисяча п'ятсот гривень. Коли ти отримуєш ці гроші, ти думаєш, ти чи, чи собі труси купити піти, чи собі щось відкласти на щось. Ну, тобто, і такі були часи, і, і квартиру я не могла зняти. У мене було раніше десять тисяч гривень, для мене це були дуже великі гроші. Дуже великі, тому що я шукала, де мені, на якій Троєщині мені зняти квартиру, щоб це було подешевше. Ну, пройшла я, пройшла все. Але це розвиток, постійний розвиток кожен день.
Що ви нашим людям побажаєте мотиваційного молоді, яка шукає себе сьогодні?
Не сидіти на одному місці, йти розвиватися, коли дуже велика кількість можливостей розвиватися онлайн, знімати відео, робити щось в онлайні, там продавати, якусь експертність набувати. Зараз дуже велика кількість всього, чого ви можете навчитися. Ідіть і робіть це.
Ідіть і робіть це. Хороша порада. Молодець, дівчина продає свої якісь знання, вміння, хтось це купляє, все крутиться, діла вертяться, гроші заробляються. І правильно, сидіти на дивані, знаєте, і багато говорити, то гроші не прийдуть. Або лежати на дивані. Так гроші не прийдуть. Треба щось зробити. Розумієте? То йдіть і робіть. Чого сидите і дивитесь? Я любя, я любя. Бачите, ну, дівчата, ще раз повторюсь, беріть приклад. Тому що, ну, мені здається, такі україночки красуні, розумні. Не сиділи на місці, почали щось робити, почали заробляти. Ну, які питання? Нема ніяких питань. Заробляють такі гроші. Мені і не снились такі гроші. Ви що? Та й багато кому також не снились. Да і американцям такі гроші багатьом не снились. І не тільки американцям, і не тільки в Чикаго, Нью-Йорку, багато. Да я вам кажу, бачите, Україна, країна можливостей. Можна заробляти від десяти тисяч доларів в місяць. Ну, по факту, от буквально от приклад. Це ж не то, що я собі там придумав. Вот, конкретний випадок. Будь ласка, дивіться, беріть приклад. Так що, хто там говорить, <laughs> що, що в Україні не можна заробляти? Будь ласка. Від десятки зелені. Ну, все, поговорив. Знаєте, що з дивана треба вставати. А, посижу поки що. А ви йдіть, йдіть, пробуйте заробляти. Заробляйте, хай вас будуть, хай реалізуються всі ваші мрії. Зараз вже серйозно говорю. Я вам бажаю реально реалізувати всі свої мрії, цілі, бажання, все, що ви собі задумали. Всього вам на хорошого. А автору відео дякую і цій чарівній дівчині, яка, в якої брали інтерв'ю, також дякую. Якщо ви мене бачите, дякую вам за ваші поради, що, значить, не опускаєте руки, працюєте, розвиваєтесь, ви являєтесь прикладом для молоді і для старшого покоління, для будь-кого. Продовжуйте, будь ласка, вчіть, хай нові ваші учні також так заробляють. Всього вам найкращого. Все. Дуже дякую вам за все. А ви поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні такі відосики.